У Тернівці стартував шкільний етап всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Учні п'ятих-дев'ятих класів змагаються у витривалості, силі, командній роботі та знанням.
В змагання входять декілька етапів: це конкурс «Відун», конкурс «Рятівник», конкурс «Смуга перешкод» і конкурс «Плакат-малюнок». Всі ці конкурси будуть оцінені і по закінченню змагань будуть підведені підсумки, і всі діти отримують нагороди.
Цьогоріч участь взяли п'ятнадцять команд. Гра проходить у кілька етапів. Це і спортивні випробування, і строєва підготовка, а також історичні вікторини. Мета – виховати нове покоління свідомих, сміливих, сильних українців.
Наш рій називається «Нескорені». Наше гасло «Нескорені ось ми хто і не зупинить нас ніхто». Джура – це патріотична, спортивна, загальнонаціональна гра, в яку зараз грають вся Україна, щоб показати, як ми можемо ну, наші знання з приводу там історії, як в нас все було, медицину обов'язково і витривалість, витривалість, сміливість, мужність. Ми це виборюємо, щоб доказати нашим, скажімо так, бійцям, що ми теж намагаємося бути як вони.
Сьогодні в нашому закладі проходить перший етап гри «Сокіл Джура». Бажаю всім успіхів і перемог. Слава Україні!
Директорка гімназії додає, діти демонструють силу не лише на змаганнях. Протягом року вони займаються волонтерством, допомагають тим, хто цього потребує.
Наші джури брали участь в волонтерській роботі. Вони допомагали вчителям-пенсіонерам, вони допомагали літнім людям, а також тваринам. Дуже велика виховна робота в рамках цієї гри «Сокіл Джура».
Як справжня матуся, дуже переживає за своїх діток.
Я всім нашим учням бажаю бути спортивними, спритними, всім-всім перемоги. І саме головне – бути саме справжніми патріотами нашої України.
Гру «Сокіл» створена для того, щоб школярі вчилися любові до України, поваги до традицій та готовності стати на захист своєї держави.